Зелені садибі квіти цвітуть, там барбариси червоні ростуть.
Я вітаю вас на своєму каналі Пірожуля Квіткова, і в нас гарна сонячна погода. І я вітаю вас з свого двору, там бачимо рослинки і бачимо посилочку, яку ми отримали. Спроба номер 2. Замовили міскантус і вейгелу, як доп, тому що є мінімальне замовлення 200 гривень. Ось, і зараз покажу, що ми тут отримали. Так, дивимось. Дуже привітні продавці в цьому інтернет-магазині. Ого-го, яка краса! Подивіться. Вау! Подивіться на цю неймовірну красу. Просто в мене немає слів, чесно, немає слів. Зараз достану і покажу вам. Я думаю, вже згідно цих написів, ви знаєте, що замовила я в зеленій садибі свої рослинки. Вейгела, боюсь невірно прочитати, Ebony and Ivory. Давно хотіла саме цю красуню. І подивіться, вона навіть квітне. Ну, листочок, видно, чимось побитий. Можливо, не знаю, що тут сталося, але дуже гарно виглядає, не маленька. Купувала її за 110 чи 120 гривень. Подивіться на цей насичений колір. Це із середньорослих, мабуть, навіть маленьких вейгел. Вони такі, що величезні будуть кущі. Мені сподобалося, що ось таке забарвлення бордове листя, воно таке пружне і білі квітки. Дуже гарно. Вже навіть знаю, де посаджу саме цю вейгелку. І хочу звернути вашу увагу, що якщо вейгелка стоїть десь в півтіні, то ось таку ситуацію ми можемо спостерігати, тому листочок стає більш зеленим. Якщо ж це повне сонце, то ось такий бордовий насичений листок. Так, друга рослинка, ось це заради чого замовлялося. А це міскантус Cute one. Це один з низькорослих міскантусів. Як ви вже бачили в моїх розпаковочках, вже замовляли.
цей міскантус. Але вийшло так, що замовили зимою і прийшлося їх, я побоялася, поставила їх в теплицю, потім висадила, потім приморозок. Ну, коротше кажучи, він мене тютюкнув. Ось. І тому замовила ще раз. Причому ціна такого саджанця 65 гривень, взагалі ні про що. Гарний, вже бачимо, що ось китиці будуть, вже буде квітнути. Тонкий, дуже жорсткий листок. І як бачимо, в таким от фіолетово-малиновим забарвленням. Просто неймовірна, неймовірна рослинка. Дуже хотілося і ось нарешті придбала. Я не то що раджу зелену садибу, я просто <laughs> рекомендую, щоб всі йшли до них, тому що ну, просто рослинки дуже шикарні. Ну, я не знаю, відношення дуже мені подобається, асортимент дуже чудовий, дуже гарний вибір і дуже швидка відправка. На протязі одного дня мені відправили. Сьогодні замовила, сплатили, завтра відправили. Тому дуже приємно, що є такі трудяшки. Ого, а тут ще в мені осока Goldwill. Так, осока Goldwill. Ось, да, я замовила, мабуть, хотіла прибрати, але замовила. Немає в мене такої осоки і, чесно скажу вам, що зовсім не пожалкувала, тому що такої в мене немає. Вона така каскадна, бачите? Каскадна. Goldwill. Не завжди є де її придбати можливість. Ось, і мені подобається форма фонтану дуже. Забарвлена листка якось цікаво. Давайте подивимось. Ось так от забарвлення з однієї сторони більш біліше, з іншої менше, і зелена серединка. Ось так. Ну, дуже гарно, дуже доглянута, видно, живенька. Клас, мені подобається. Тому сезон ще продовжується. Ще буду чекати як мінімум дві посилки від Бережнюків. Вже чекаю посилочку. Сьогодні вона прийде мені чи завтра. Зроблю розпаковочку. І ще замовила герані, дуже гарно, в Бережнюків гарні герані. Вже не знаю, куди садити, але мої емоції переповнюють мене, коли я отримую такі класнючі рослинки. Просто немає слів. Тому слідкуйте за мною, слідкуйте за моїми обновками, тому що Goldwill і Міскантус Cute One по такій ціні і такі саджанці ви ніде не знайдете. Цю вейгелку також давно хотілося, от я її придбала. Всім па-па, гарного дня, мирного неба, швидшої перемоги України. Всім до зустрічі!
В зеленій садибі квіти цвітуть, там барбариси червоні ростуть, азалії ніжні там є без числа, в садибі зеленій краса розцвіла. Зелена садиба, мій рай на землі, квіти купую, завжди тут я. Продавець найкращий пораду дає, і серце моє співає. Хвойні рослини стоять там стрункі, і запах чудовий навкруги. Злакові трави шепочуть пісні, в зеленій садибі живуть мої сни. Там сонце і світло, там радість і сміх. Зелена садиба для мене, для всіх. Зелена садиба, мій рай на землі. Квіти купую, завжди тут я. Продавець найкращий пораду дає, і серце моє співає.